Марії Чигарьові саме сьогодні виповнюється сім місяців та її життю загрожує гепатобластома третьої стадії. Злойкісна пухлина має вже розмір 120 на 91 та на 89 міліметрів. міліметрів. чоловічки відбувається дісімінація опухолі, тобто її рост на протяженні практично і правої, і лівої долі печені. Річ у дьо третій клінічній стадії поки. Це пораження опухолю самої печені. Опухоль злокачна на даному етапі. Ми задачу свою виконали, Ми верифікували діагноз. Січні ділі планується проведення курсу підепрацьої хіміотерапії. По протоколу батьки розповідають, що недобре за місяць тому. На животику була невиразна асиметрична припухлість. На сьогодні у дитини взяли всі необхідні аналізи, які підтвердили недугу. вона стала дуже слаба. Вообще до цього я не замічала до операції. Ну как би вона була вичним нічого. Січас. Вона очень слабенька, не переворачивается, не садиться. Ну слабая очень, Плачет, очень плохо хока ночью, просипається через каждый час буквально. Ну наверное, это беспокоит, наверное, плохо ей очень переживаю. Ні, на ж не скаже, що нею. оперувати маленько в Україні лікарі не беруться. Наразі батьки вже знайшли клініку за кордоном, яка гарантує, що Марія одужає. Це єдиний орган у чоловіка, який генерує, він росте. Он возобновляется, и все будет в порядке. Причем, если гепатобластома находится на самой печени, ее как бы просто убрать вместе с печенью. Оно все находится в капсуле в одной громадным размером, но на капсула. То есть никаких больше органов не нарушено, не поражены, кроме как печени. И они гарантируют, у них даже донора есть. Втім, лікування в іноземних медичних установах не з дешевих. Дівчинка третя дитина у родині, тато інвалід третьої групи. Тож грошей на лікування Марійки у іноземних фахівців у батьків просто немає. Там суми такі неподйомні. Значить, 250 тисяч доларів вони просять за операцію і 50 тисяч доларів за те, щоб предопряціонні дії прийняти. Ну тобто лічення, профілактика там, і прочі, підготовка к оперативним путям. Значить, около 9 тисяч гривень. У нас уже є наріччя, тобто на щиту є нука, не нарічне, але на карточці Приватбанка. От ну, люди шлють хто рубль, хто п'ять, хто двадцять. Знаєте, навіть є такі, що даже тисячу гривень. Зневірятися та здаватися у боротьбі з недовгою родина Чигарьових не збирається. Батьки вірять, що зможуть здолати хворобу. Втім, звісно ж, не без допомоги добрих людей. Вони звертаються до усіх небайдужих по допомогу. Номер картки, куди можна перерахувати гроші, ви бачите на своїх екранах.